Нацбанк більше не планує випускати 50 копійок. Очікується, що наступний тираж монет цього номіналу викарбують під назвою «Шаги». Та для цього необхідні зміни в законодавстві. Чим обумовлена ідея перейменування, що Україні більш властиве – копійка чи шаг з огляду на історію? Про це розпитаємо Аліну Понипаляк, кандидатку історичних наук, експертку Українського центру безпеки та співпраці. Пані Аліно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Аліно, власне, процес перейменування української копійки в шаг триває. Розкажіть, будь ласка, коли і як шаг з'явиться в Україні, точніше, з'явився в Україні?
Насамперед, це наш історичний обов'язок повертати своє. І те, що сьогодні відбувається, це насамперед повернення до власної історії, тому що шаг – це наша українська одиниця, монета, якою користувалися ще з часів Гетьманщини, ще з часів, коли Україна входила до Великого князівства Литовського, до Речі Посполитої. І, власне, це розуміння було ще також і 100 років тому, коли, власне, Україна як держава відбулася. Адже ініціатором, взагалі, відновлення цієї монети був ще Михайло Грушевський, який казав так само, бо він був істориком і розумів важливість відмови від московського окупаційного тієї влади, яка завжди намагалася нав'язати своє. І якщо ми згадаємо навіть історію, звідки взялася назва копійка і звідки взялася назва рубль, то копійка – це суто татарська назва, там деньга, яку часто використовували на території Московщини, і це не є властиве суто для України. Рубль – це взагалі відрубана частина гривні, це все також відноситься до території Московщини. А шаг – це монета, номінал монети, який ходив на території України від часів Великого князівства Литовського, часів, коли Україна була в Речі Посполитій, це держава, республіка, в якій жили фактично 5 народів, це українці, поляки, литовці, латиші, євреї. І це була така от одна з найпотужніших держав Центрально-Східної Європи. І, власне, ця назва шаг як монети, вона була упорядкована за часів Сигизмунда III. І, власне, на території України ця монета ходила, уявіть собі, до 18 століття.
Сьогодні, коли відбувається повномасштабна агресія Російської Федерації по відношенню до України, ми повинні позбуватися ось цих маркерів руського міра. А ще дуже велика, важлива для нас подія те, що ще в часи Української Народної Республіки шах так само був впроваджений і ходив, був в обігу на території України. Як я вже зазначала вище, що саме Грушевський, як історик, підтримав цю ідею, згодом також українські гравюри, такі як Нарбут, також підтримували цю ідею Михайла Сергійовича Грушевського, і Центральна Рада також робила все для того, щоб шах як монета, як одиниця ходила по території України. Не копійка, не рубль, не інші якісь ворожі для України номінали, монети. Ми повинні позбуватися цього всього. Тож, як на мене, дуже вдало, що ми згадуємо власну історію. І сьогодні Національний банк України, Верховна Рада все робить для того, аби повертати нашу власну історію. Тому що, наприклад, коли ми бачимо, що і досі інколи люди послуговуються ось цими назвами рубль, і досі інколи, особливо старше покоління, використовують це слово копійка і думаючи, що копійка – це є суто українська назва. Але це все має якраз посттоталітарний ефект для нас, і ми повинні повертатися до свого, до українського. І шах, як на мене, це дуже, дуже вдала назва, адже, як я вже зазначала, до 18 століття ця монета ходила на територію України, не дивлячись на те, що Україна на той час була фактично окупована Московщиною. І московити, до речі, рахувалися з цією монетою. Ну, згодом зрозуміло, що вони намагалися її там знизити ціну і так далі, її якось нівелювати, тому що насаждали все ж таки своє. До речі, такий цікавий момент, що копійка Московським царством використовувалася для тих територій, які були окуповані Московщиною. На території тої ж самої Польщі, адже ми пам'ятаємо, що після трьох поділів Польщі значна частина східної і центральної Польщі входила до складу Російської імперії. Вони туди насаджували свої копійки, вони нам насаджували свої копійки. Тож, як на мене, історична справедливість повинна відбутися. Ми повинні позбавлятися ось тих маркерів руського міра в усьому, починаючи від назв наших вулиць, починаючи від перейменувань наших наших територій, міст, містечок, сіл і повертаючи, власне, справжні наші імена, що стосуються як грошей, грошових одиниць, так і стосується нашого довколишнього простору, тому що насправді я дуже полюбляю казати про те, що деталі завжди важливі. І ось ця така деталь, здавалось би, що так, в умовах війни, можливо, критики до мене будуть казати, що не варто на це звертати увагу, але давайте відверто так, коли відбувається московська навала, ще 100 років тому, Михайло Грушевський, не дивлячись на це все, звернув все ж таки увагу, що українська одиниця грошова повинна існувати. Сьогодні, на жаль, історія повторюється. Так само ми маємо московську навалу на територію України, і ми не повинні забувати в нашу історію, ми повинні повертати своє, адже Україна вже незалежна більше ніж 30 років. Ми маємо власну історію, яка сьогодні пишеться так.
Пані Аліно, на жаль, у нас дуже мало часу. Я хотів би вам ще поставити запитання. Я знаю, що після здобуття Україною незалежності в 91-му році ходили дискусії стосовно того, щоб от, власне, монети, які будуть ходити в обігу, назвати не копійкою, а шагом. Але тоді не пішли на цей крок. Чому? Поясніть нам, будь ласка.
Ну, насамперед, перше скликання Верховної Ради, як не крути, все ж таки було більше комуністів. І піти на такий крок, коли ось вчора тільки відмовлялися від виходу, верніше, вийшли тільки з СРСР, тільки в 1996 році національна валюта була прийнята як гривня, і одразу перейти до нових таких назв, адже для суспільства це була невідома назва шах. Багато хто історію власну, правдиву не знали люди, та навіть ба більше ті депутати Верховної Ради не знали тієї справжньої української історії. То, на жаль, на той момент всі прекрасно розуміли, що такої підтримки не було як в суспільстві, так і в середовищі тогочасних можновладців. Отже, на сьогодні, як мені здається, це найвдаліший момент, коли ми прекрасно розуміємо, яку загрозу несе Москва, і як важливо сьогодні нам відмовлятися від ось цієї колоніальної політики і пам'ятати власну історію, тому що політика пам'яті починається з кожного з нас.
А
І повертаємо своє.
зараз українці готові до перейменування? От ви кажете, що деякі літні люди, я навіть чув і не від літніх людей, що кажуть рубль.
У нас 30 секунд залишається, будь ласка, дуже стисло.
Так, і я дуже коротко, дуже коротко. Я вважаю, що це якраз той шанс, коли ми можемо діяти і повертати власну історію, тому що деколонізаційні процеси, декомунізаційні процеси запущені. Ми сьогодні вивчаємо історію, показуємо нашу історію, і шах як одиниця, вона повинна існувати і бути українською. Повертаємо своє.
Дякую вам дуже, пані Аліно, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам дня.
Гарного дня. До побачення.
Я нагадаю, це була Аліна Понипаляк, кандидатка історичних наук, експертка Українського центру безпеки та співпраці.